Раніше у нас не було спортивного залу. Ми проводили наші заняття фізкультури на дворі на цьому, на спортивному полі.
Зараз у вас з'явився
Зараз у нас з'явився спортзал, і ми навчаємось тут.
Чи ви задоволені тим, який вам побудували спортивний зал?
Так, ми дуже задоволені, він дуже великий і тут дуже багато чого.
Заняття з фізкультури раніше ми проводили, якщо була тепла погода, ми проводили їх на вулиці, щось там бавилися, а якщо було холодно або дощ, ми просто, ну, проводили заняття фізкультури в класі. Нам недавно відкрили спортивний зал, нам тут подобається, тут багато місця, тут круто.
47-ма школа у Винниках одна з найбільших насправді, і це школа, яка абсолютно не мала спортивної інфраструктури, в тому числі спортивного залу. І тому дітки займалися в пристосованих приміщеннях. І протягом останніх років місто інвестувало близько 25 мільйонів у побудову спортивного залу. І, до речі, не тільки спортивного залу, оскільки там ще є додаткові приміщення для навчання, класи є, і вже фактично на завершенні всі роботи в спортзалі вже дітки фактично займаються, і тому ми дуже раді, що ще одна школа у місті отримала гарний, сучасний, якісний спортивний зал.